У Бродівському районному суді і досі триває розгляд справи Юрія Капустинського та Ольги Віжлінської. Проте з кожним судовим засіданням суперечностей між обвинувачуваним та потерпілою стає усе більше та більше. Чи знайшли спільну мову учасники процесу? Цього разу дізнавався Роман Єльчанінов.
Судова справа про замах на вбивство, у якій звинувачують Юрія Капустинського, триває вже більше року і поступово наближається до логічного завершення. Оскільки у показах обвинуваченого та потерпілої є суттєві розбіжності, у суд за клопотанням сторони захисту повторно викликали свідка у справі лікаря-хірурга Бродівської Ц Р Л Мирослава Тимуся. Зокрема, велася розмова про рани на голові хворої. Також присутні цікавились, чи фігурував термін штанцмарки в історії хвороби Ольги Віжлінської.
Вас викликали, я так здогадуюся, з тих міркувань, щоб почути, що раз ви обробили рану, то наступний лікар вже жодних слідів пострілу виявити не міг.
Не може такого бути.
У вас запитання. Ви можете ствердно сказати, що я виключаю, бо її там не було? Чи вона могла бути або не могла бути?
Вона могла бути, але я на то уваги не звернув.
Дякую.
В ході судового процесу було декілька клопотань, але найбільшу суперечку викликало те, яке стосувалось проведення слідчого експерименту. Автором документу був адвокат обвинуваченого.
Слідчий експеримент, який проводився до цього, визнаний судом недопустимим доказом. Тому я хочу провести слідчий експеримент для того, щоб вияснити, що відбувалося там. Покази потерпілої, покази обвинуваченого відрізняються. Я це вказав. Тобто я не хочу конкретно якоїсь іншої слідчої дії, ваша честь, а перевірити обґрунтованість підозри, тобто було це чи ні, могло це бути чи ні, так як каже обвинувачення. І для цього і проводиться слідчий експеримент.
Категорично заперечувала проти проведення слідчого експерименту потерпіла.
Я цілком підтримую свого адвоката, так як я, е, я побачила на самому початковому етапі це порушення, що було роз'яснення шістдесят третьої статті, коли судді, судді вийшли в нарадчу кімнату. Я читала матеріали справи, я знала, що йому роз'яснювалися. По-перше, по-друге, я не вважаю, що людина високоосвічена, яка закінчила університет і школу з відзнакою, не може читати документи, які йому дають, яка обвинувачується в особливо важкому злочині, не читає, що підписує. Не може такого бути. Це перше. По-друге, звичайно, що я проти цього клопотання, яке заявляє сторона обвинуваченого. Мені вже просто остогидло, і я вже не маю здоров'я і сили, і, і, і взагалі в мене вже немає нервової системи. Рік часу мене мудохати, за перепрошую, я вже трималася всі судові засі-, слухання, але сьогодні в мене вже просто я на взриві. Я вважаю, що можна вже винести рішення вже зараз. Є фактів і доказів більше, ніж достатньо для цього, щоб винести е, справедливе рішення.
Підтримав свою підзахисну і адвокат Олег Мицик.
Я не сказав, що перевіряти? На Влізтися двом людям в бус? Для того є технічний паспорт, люди влізаються. Чи можливо в цьому пістолеті витягнути з кишені пістолет? Та так, тому що можна навіть роздітися. Які обставини треба перевіряти? Які можуть бути встановлені цією слідчою дією? Ну що ми будемо? З переднього сидіння на заднє стріляти, з заднього на переднє? Що саме має перевірятися під час слідчого експерименту?
В результаті, порадившись, суд прийняв рішення провести слідчий експеримент. Якщо Віжлінських таке рішення неприємно вразило і Ольга вже не могла стримувати сліз, то обвинувачений у злочині Юрій Капустинський жодним чином на це не відреагував, по суті, як і на будь-які інші рішення суду. Чоловік Ольги Роман Віжлінський зізнався, що після такого рішення не сподівається домогтися справедливості, і як далі розвиватимуться події, покаже тільки час. Минув рік з часу подій. Як ви можете підвести підсумки от судового засідання в загальному?
Е, чесно сказати вам, підводити підсумки, ну, яка наша держава, такі можемо ми підвести підсумки.
Я теж хочу.
Все очевидно ясно і всі докази і все, але, ну, як кажуть, на хлопський розум гроші роблять чудеса. І в мене більше немає більше ні, ніяких відповідей, нічого. Просто всі в шоці. З цього, до чого воно далі котиться.
Ну, а що вас найбільше вразило? З чим ви категорично от не згідні?
Най... Ну, скільки е, раз ми вже приїжджаємо на ті слухання, чотирнадцять чи п'ятнадцять слухань, і одне і те саме, одне і те саме, і ми стоїмо на місці, крок вперед, два назад, крок вперед, два назад. Це ж абсурд. Очевидно, ясно, було все як білий день з його показів, з е, слідчих, всіх документів, все на місці е,
Ви знаєте, що вони винесли?
Свідків теж.
Ще раз проводити слідчий експеримент.
свідків. Все, все доведено, на мою думку, в стовідсотковому обсязі.
Ще раз треба встановити і дослідити місце злочину.
Ну,
Будемо виїжджати знову на місце.
кожен буде відповідати за себе. Як буде, так буде.
З цього часу минув місяць, і учасники суду знову зібрались на слухання по справі, яке присвятили попередньо проведеному слідчому експерименту. Учасники процесу його буквально розібрали до найменших дрібниць.
При перших своїх показах вже в суді, коли обвинувачений давав покази, він сказав, що я його вкусила за праву ногу знизу. На відео він же показує на праву ногу на верхній частині нозі, але насправді я його вкусила за ліву ногу. Це перше. Друге, вікно. Воно було несправне, я вже це повідомляла. Воно не відкривалося у нас з правої сторони.
Ваша честь, е, ну, а, будь ласка.
Дозвольте, я хочу звернути увагу. Ми спеціально, моя довірителька сказала цікаву річ. Логічно, щоб пристібнути там, треба було або по людині йти, щоб долізти до того місця. Ми, і я просив на слідчому експерименті перевірити, це можливо, то за що пристібнутися? Ну, дякуючи, мій колега це питання заблокував, нагадав йому, що він не пригадує цих обставин і не дослідили. Тобто людину запхали в щілину, і щоб там пристібнути ліву руку до передньої До крісла, яке було переднього, то треба по людині пройтися, або рачки по сидіннях і туди лягати зверху, знизу. Це абсолютно безглуздо з точки зору, ну, переміщення людини, оскільки можна було пристібнути до крайнього крісла сидячки біля дверей. Ми пробували це перевірити, відмовили. І так само ми пробували встановити все-таки розташування пістолета відносно затилка, після, е, щоб прив'язати до тілесних ушкоджень. З цієї хвилини всі дії не пригадував, не пригадував, не пригадував. Тобто будь-що блокувалося, що можна об'єктивно перевірити. Лазерна указка, яка була застосована за моєю пропозицією, показала, що при такому розташуванні пістолета мав би застрілитися, попасти в Капустинського.
З моєї сторони і зі сторони е, обвинуваченого був конструктив, як ви бачили. Абсолютно нічого ніхто не блокував. Е, якісь е, значить, обвинувачення голословні, по комусь хтось ліз і так далі, це все е, абсолютно не підтверджується фактами. Ми конкретно говоримо про факти, чи була така можливість, чи не було. І слідчий експеримент відрізняється від допиту тим, що він перевіряється версію, перевіряє, чи може бути так, чи ні.
І хоч ініціатором проведення експерименту був адвокат Капустинського, все ж ця слідча дія зіграла проти обвинуваченого. Як з'ясувалося після перегляду відеозапису, роз'яснення Юрія з того чи іншого приводу кардинально відрізняються від його показів на судовому засіданні. Це помітили майже всі учасники процесу, і сторона потерпілих, і судді, і навіть сторона обвинувачення. Адже чи не після кожного запитання до свого підзахисного адвокат В'ячеслав Мисак нагадував Юрію Капустинському зміст статті шістдесят третьої про право відмовитись від дачі показів по справі. Особливо це обурювало потерпілу Ольгу Віжлінську, адже, на її думку, через такі дії адвоката Мисака злочинець може вийти сухим з води. Якщо для адвоката В'ячеслава Мисака це лише робота, то для Юрія Капустинського це доленосна подія, тому, боячись собі нашкодити і не знаючи, як краще відповідати на поставлені запитання, Капустинський поглядом звертався до свого захисника. А відповідь адвоката Мисака була передбачуваною. Якщо не пам'ятаєте, кажете, що не пам'ятаєте. Звичайно, що після таких підказок відповідь Юрія збігалася з відповіддю свого адвоката. Момент другий. Дивують слова Юрія про те, що він не пригадує, що говорив на судових засіданнях. За логікою, якщо тоді він говорив правду, то має пам'ятати це досить тривалий час. Через рік після цієї трагічної події Юрій чітко відповідав на запитання суддів, а вже через місяць після цього чомусь не пам'ятає, що говорив попередньо. Це не може не дивувати. Момент третій. Юрій категорично заперечує, що стріляв у потерпілу, тому стверджує, що це зробив хтось невідомий з пістолетом. Капустинський чітко вказав на те, як невідомий злочинець тримав пістолет, і вже на експерименті з допомогою лазера з'ясувалось, що куля мала би влучити в самого Юрія. Це суперечить попереднім показам обвинуваченого. І взагалі таких суперечливих моментів було достатньо. Достатньо для того, щоб зрозуміти, що у цій справі не все так очевидно, як здається на перший погляд. Проте склалося враження, що і Ольга, і Юрій щось приховують, але що саме, на жаль, і досі залишається загадкою.